Радіо Теос представляє Зустрічі в старій бібліотеці.
Так, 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 так. Ні, це не те. Не підходить. А може, у цій книжечці щось знайду? Ну-ка, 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 ну-ка.
Марійко, ну що, знайшла матеріал для свого твору?
Ай, ні, нічого мені не підходить.
Як це так? Я ж тобі цілу купу книжок приніс по твоїй темі про дику природу і тварин, що занесені до червоної книги. Невже ніде немає інформації для шкільного твору?
Ну, повно, повно, інформації повно. А от самого твору немає.
То ти сама його написати маєш, я ж вірно зрозумів?
Ага, а це ж довго. Оце я буду тут сидіти і по краплинці речення збирати. Я хочу знайти книжку, у якій буде одразу великий шматок розповіді про диких тварин. Я його перепишу і все, твір готовий.
Марійко, Марійко, то ти хіба така лінива? Не можу повірити в це. Та й навряд чи ти знайдеш готовий твір. Будь-який текст все одно треба переписувати по-своєму. Краще почитай кілька книжок і напиши своє власне.
Ну ж ні, Віталію Миколайовичу, я ще пошукаю. Вже недовго залишилося. Не може бути такого, щоб ніхто до мене не написав гарного твору про дику природу. Ні, я в це не вірю. Я ще пошукаю. Я пошукаю поки що.
Гей, Марійко, ти що, спиш? Прокидайся!
А? Я що заснула? За тут, от прямо тут, за книжками?
Так, так, все вірно. Бібліотека вже, на жаль, зачиняється. Пора тобі йти додому.
Ні, я ще твір не знайшла, посиджу ще. А, Віталію Миколайовичу, мені на завтра треба. А можна я вночі тут посиджу, пошукаю. Я скоро знайду.
Ні, ти що, не можна так. По-перше, бібліотека вночі не працює, такі у нас правила. А по-друге, школярам треба відпочивати.
Але ж мені двійку завтра поставлять, а. Ну, ну що ж робити?
Я ж тебе перед цим попереджав. Не треба лінуватися і шукати легкої оцінки. Якщо б ти одразу знайшла потрібну інформацію і написала свій власний твір, ти вже б давно була вільна від уроків і пішла б гуляти.
Адже я ж сподівалася, що знайду таку чудову книжку, де зможу приписати повний твір. Ой, пі... Так, щас. Ой. Ах, попрошу вчительку дати мені ще один день. Завтра прийду і напишу свій твір.
Ой, молодець, це вірне рішення. А поки що послухай повчальну одну байку. Бабуся і помідори. Бабуся на ринку товар продавала, свої помідори весь день вихваляла. Купець підійшов, інтерес проявив. Ці овочі гарні, я їх би купив. Червоний здаю за один кілограм, товар запакую і вивезу сам. Е, ні, що придумав? П'ятнадцять бажаю. За менше віддати і гадки не маю. Це дорого, бабцю. Ціну опускайте та свій урожай на банкноти міняйте. П'ять днів проминуло, ціна не змінилась, старенька в надії у натовп дивилась. І знов покупець підійшов до бабусі. Сьогодні я в настрої, в доброму дусі, сім гривень даю. Забираю товар. Ідіть вже додому, залиште базар. Я бачу, що овочі стали м'якими, бо спека невпинно полює за ними. Ціна не змінилась, складає 15, а краще шукайте п'ятірками 20. Старенька уперто на свому стоїть. Скупі покупці, геть від мене ідіть. Три дні пролетіли. Бабуся зітхає і все бізнесменів багатих чекає. І знов покупець підійшов до прилавку та й зменшив наразі фінансову ставку. Дві гривні, реальна ціна помідорам, я все заберу, та й кінець нашим зборам. Вони вже підгнили, повітря немає, і ваш урожай на очах засихає. З них кетчуп хіба тільки можна зробити, або в музиканта невдаху вцілити. Вам раджу даремно вже завтра роздати, бо клопоту з вивозом будете мати. П'ятнадцять, не менше.
Це крайня ціна. Якщо не заплатите, з'їм їх сама. Мінорних співала та жінка пісень. Мішки на смітник. То трагічний був день. Бабусю розсудливість бач залишила, здоровому глузду шляхи перекрила. Не варто, мій друже, ціну набивати, важливо реальний на все погляд мати. Живи в сьогоденні, прозорі не мрій, йди стрімко до цілі і довго не стій.
Хе, Смішна. Дякую, Віталій Миколайович, піду додому. <laughs> Ви мені настрій підняли. Адже про тварин я теж багато прочитала. А може, дорогою щось придумаю, а вдома запишу. Бувайте!
Бувай! Я вже теж буду зачиняти бібліотеку.
Я прутка хоч знаю мало, та мені кортіти стало. З мудрими завести справу і розмову вести жваву. Біблія це книга Божа, та від злого огорожа стану я її читати, Божу мудрість буду мати, стану я її читати, Божу мудрість буду мати. Біблія це книга Божа та від злого огорожа. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ми, дівчата, енергійні і від цього неспокійні. Запитань багато маєм, мудру відповідь шукаєм. Запитань багато маєм, мудру відповідь шукаєм. Хочу нове пізнавати, щоб життя успішне мати. Істину завжди шукаю, в Біблії її черпаю. Істину завжди шукаю. В Біблії її черпаю. Біблія це книга Божа, та від злого огорожа. Стану я її читати, Божу мудрість буду мати, стану я її читати, Божу мудрість буду мати. Біблія це книга Божа, та від злого огорожа.
Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я.
В програмі за сценарієм Катерини Іванової та Олесі Доліної прозвучали байки Віталія Бондарчука. Читали Olesia Dolina та Віталій Бондарчук. Програму підготовлено Радіо Теос.